Вправа двісті вісімдесят. На першій ділянці росло шістдесят сім кущів смородини, потім х кущів пересадили на другу ділянку, а на першій посадили y нових кущів. Скільки кущів стало на першій ділянці? Обчисліть значення отриманого виразу, якщо х дорівнює вісімнадцять, y дорівнює двадцять п'ять. Ну що ж, давайте міркувати. Е, ну, нам треба записати вираз, скільки стало кущів на першій ділянці. Запишемо тоді так. Згідно умови, згідно умови, на ділянці було шістдесят сім кущів, х кущів забрали, х кущів забрали і посадили y нових кущів. Тоді маємо, що на ділянці стало, ну що ж, було шістдесят сім, потім забрали х кущів і додали y. Можемо так навіть написати плюс y кущів. Добре. Тобто ми вже дізнались, скільки кущів стало на першій ділянці. Тепер ми маємо обчислити значення цього виразу. Записуємо тоді так. Якщо х дорівнює вісімнадцять, так, y дорівнює двадцять п'ять, то наш вираз, ось він, шістдесят сім, мінус, замість х пишемо вісімнадцять, плюс двадцять п'ять, Дорівнює. Ну що ж, звичайно, що ми можемо від шістдесят сім відняти вісімнадцять, а потім додати двадцять п'ять. Але можемо знайти спочатку загальну суму, скільки є кущів, а потім уже від них віднімати вісімнадцять. Тобто я хочу сказати, що ми можемо так записати цей вираз. шістдесят сім плюс двадцять п'ять, а тоді вже віднімати вісімнадцять. І причому, щоб легше було обчислити, ми можемо від двадцять п'ять відняти вісімнадцять спочатку. І це дорівнює. Пишемо дорівнює. Ну що ж, шістдесят сім буде додати двадцять п'ять мінус вісімнадцять, це буде сім. І це дорівнює шістдесят сім плюс сім, це буде сімдесят чотири. Ну, мова йде про кущі, то пишемо в дужках кущі. сімдесят чотири кущі. Так, добре. Тобто на ділянці у нас буде сімдесят чотири кущі. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, складіть вираз. Так. Скільки кущів стало на першій ділянці? Так. Записуємо тоді шістдесят сім мінус х. Ну, вираз у нас був такий, плюс y. Це кущів, не знаю, чи варто їх писати, чи ні. Хай буде просто вираз, напевно. Ну і нас запитують, а скільки буде кущів на першій ділянці. Скільки стало? Пишемо сімдесят чотири кущі. Ну що ж, ось таке завдання на складання виразу та обчислення його значення. На цьому вправу завершено.